Стара Кайдашиха тільки-но зібралась пожити у смак, бо в хаті нарешті з'явилась спритна й моторна невістка. Аж раптом мирне подвір'я перетворюється на поле бою, а сімейне життя на відкриту багатолітню війну.
Мотре, вставай, моя доню, та розтопи у печі. А як приставиш у піч, то видій корову, та оджени вівці до череди. Чи одігнала до череди? Піди ж, моя доню, та видій корів, а я ще трохи полежу. Щось я не здужую. Так у мене болять ноги. Мотре, Мотре, піди ж, моя доню, та накриши буряків на борщ та картоплю. А я зараз стану та покажу тобі, як борщ накладати. Як приставиш борщ та кашу до вогню, то піди ж, моя доню, вимети хату та накриши сало на шкварки до каші.
Добре, мамо.
Мотре, ну чого ти не пильнуєш страви? Як збіжить сало, то борщ доведеться виліцювати. Ой.
Якби, якби я могла розірватись на двоє, то я б і сіна мела і коло печі стояла.
Та звідси чую, що вже смердить. Та піди ж подивися, то, мабуть, пригоріло вже все. Та не шкреби так, по голові гуде.
Ну а як же його скребти, щоб не гуло?
А ти на Надавлю дати, то воно скавучить, ніби собака, що в тину зав'язла.
А чому це досі хата не метена?
Бо на твою жінку напали перелоги.
Погуляю от самої півночі, вже й рук і ніг не чую, так натанцювалась.
А чому це ти, Мотре, на матір кричиш? Матір тебе на злий розум наводить, лише на добрий.
А ти їй, Карпе, не потурай, а то вона мене не слухає, а лише лає. А я то стара, топталась, мені відпочить хочеться.
Годі ж вам гристися. Цить, капусні. Годі тобі, дочко, гніватися. Сідай з нами та й обідай, бо ти натомилася.
Щось у тебе, Мотре, борщ поганий вийшов. Мабуть, і сьогодні сало збігло.
Ви ж, мамо, не допомагаєте мені, а тільки лежите. А в мене не десять рук, лише дві.
Діждалась. Цвіте терен, цвіте.
Чи ти, стара, здуріла на старість, чи що? Сьогодні субота, вона тобі пісні затягла.
Здоровенькі були. А що, надавали там печі за Мотрією всякого добра, га?
Та де там? Я думала, ті богатирі навезуть мені цілий двір, волів та корів. А вони привели одну дурну вівцю та й то стрижену. А ще моя невістка скриню не відкриває. Ха, мабуть, порожня.
А чи робоча ж тут твоя невісточка, чи тямить хоч щось в роботі?
Хліб їсти добре тямить. Як не догляну, то напартолить такого борщу, що і собаки не їдять. Мене не слухає, а лише лає. Я їй слово, вона мені десять, я їй слово, вона мені десять. А що вже лінива, то сказати не можна. Я вранці її буджу, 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 кричу, кричу, а воно тільки вивернеться на полу. Здорова, як кобила, та й тільки сопе.
От кобили чую, ще й однієї сорочки мені не справили, а сунете на все село. Ну, Стривай, свекрушенько, будеш ти в мене циганської халянкою скакати, а не я в тебе.
А чого це ти, Мотря, сіла шити? Ти що не бачиш, хата досі не метена.
А вже ж бачу, не повилазить.
Дивись, щоб і справді не повилазило. Сяди шити, як упораєшся.
Ой! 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 Щось так мене болить спина! Ой! А ручки, мої ручки!
Мої ручки, як в мене ниють. О! Дражнись, дражнись. Кидай лише сорочку та замітай хату, кажу тобі.
А я вам, мамо, не наймичка. Без вас знаю, що мені робити. А ви, мамо, ви лучше лягайте в ліжко. Ні-ні-ні-ні. Лягайте в ліжко і беріть в руки бандуру. Беріть і куріть люльку, люльку куріть. Як наша пані економша. І отак з люлькою.
Чого діждалась на старість тут своїх дітей? Взяла собі в хату невісточку, взяла собі в хату біду, Боже ти мій Боже. Зате полотно гарне вийшло. Тоненьке, біленьке. Відріжу собі на сорочку. Ні, на три сорочки. А оте то все батькові синам. Мотрі буде.
А мені, мамо, не одріжете тонкого полотна, хоч на одну сорочку, на праздник.
Та бачиш, але ж ти молода, ти ще можеш ходити в товстих сорочках. А мені товсте полотно тре тіло. Думай!
А ви думаєте, мене товста сорочка не тре в тіло?
Та бачиш, але ж ти не ходиш до панів й попів, а мене пани й попи кличуть до себе обід варить, кличуть до себе вечерять в покоях, спати кладуть в покоях, стелять подушки під боки. То як же я можу йти до таких людей в товстій сорочці? Думай!
Хоч мені пани й попи не стелять під боки подушки, але ж і я пряла на тонке полотно, та може більше од вас.
А навіщо ти, Мотре, ховаєш починки в свою скриню? Що ти думаєш з ними робити?
Вироблю собі тонкого полотна на сорочку, може, й під мої боки хтось постеле подушки.
Слухай, ти що, жартуєш? Чи ти, чи ти дразнишся зі мною, молодице?
У мене нема жартів.
Так, дай сюди мотовило. Це не твоє мотовило, а моє. А тобі нехай привезе твій батько. І тоді мотай на ньому й бодай свої жили.
Угу. Ба не дам, бо й мені треба.
Дай, сказала, бо і я мотать хочу.
А у вас нема чого мотать, бо ви нічого не напряли.
Дай.
Не дам.
Дай.
Не дам.
Дай, сказала!
Не дам!
Дай, ти тут Пусти!
Та не дам!
Ти хочеш тут бути господиною? Ти тут не будеш господиною. Пусти!
Я сказала, не дам, я
Чи ви люди подуріли? Чи показилися? Чи може хрещика граєте? Чого ви лаєтесь? Чого ви сваритеся? О, Господи! Сьогодні свята п'ятниця! А вони тебе наче на злість до гріха доводять. Нащо тобі, Мотре, те мотовило?
Буду свої починки мотать, бо й вас, одначе, доброї сорочки не заслужиш.
Вона хоче йти на своє господарство з моїм прядивом.
Нащо тобі, Мотре, прясти окремо? Чи тобі хто полотна не дає, чи що?
Хочу прясти, бо маю право.
Так, тату, ставте хату через сіни, бо я бачу, з того нічого не буде.
Ти б краще жінку свою трохи приборкав, щоб не високо літала.
А хіба моя жінка курка, щоб я їй крила приборкав?
Карпе, не дратуй мене, коли хочеш, щоб в тебе чуприна ціла була.
Далеко вам до моєї чуприни.
Ти думаєш, в мене руки до твоєї чуприни не доросли?
Мабуть, уже переросли. Мати крити жінку, а ви мене.
То хто ж тебе зобіжає? Чи я тобі їсти не даю, чи що?
А хоч би раз мені копійку дали. Я роблю, а ви все в свою скриню кладете.
Нащо тобі гроші? Хочеш їх пропити, чи що?
А хоч би й пропив, яке вам до того діло?
То ти мене будеш на старість вчити? А ти чого бісова дочко гризешся з матір'ю? Чи ти хочеш бути найстаршою в хаті? Чи може хочеш, щоб мати тобі за наймичку була? Зараз я тобі поріжу ребра отим мотовилом.
Ой, Господи, то ж була і батька, було моє личенько міленьке і брови чорненькі, а в свекра личенько моє змарніло і брови полиняли.
Тату, не чіпайте моєї жінки! Яке ви право маєте чіпати мою жінку?
А чого вона не слухає матері, тільки співає бучу в моїй хаті?
Та це не Мотря винна, а мати! Вона всю тяжку роботу на Мотрю скидає, а сама похіденьки посиденьки справляє.
То ти таке говориш на свою матір?
То це ти мене попрікаєш своєю жінкою?
Як ти смієш таке говорити на свою маму? Поб'ю! Поб'ю на тобі це мотовило на трісочки, як не впиниш своєї жінки!
Тату, візьміть лучше сокиру та зарубайте за одним ударом.
Хіба я вам не батько? Хіба я не можу в своїй хаті порядок дати?
Поступи!
Ой, Боже, що ж ти робиться? Омелько, Лавріне, принеси води, Боже, син батька пив, що ж це робиться?
Ох, нема в тебе Бога в серці. Не дурно ти до церкви не ходиш.
То це усе твоя, твоя вина, Невісточко!
Може моя, може й ваша.
Що ти кажеш? Омелько, скажи, що ти сатані, Омелько!
Фу вам! Пекло вам! Поставлю вам хати через сіни, та про мене хоч голови собі поскручуй.
Та перше зробіть мені і матері двоє мотовил.
Та бодай би тобі добре не було з твоїм мотовилом! Через тебе цей батька вбив, ой Боже!
Добрий вечір тобі, дівчино.
Добрий вечір.
А чи далеко звідси до села?
До якого села тобі треба?
А до того, звідки ти сама?
Не питай, бо швидко старий будеш.
Куди ти так поспішаєш?
Щоб мати налаяла.
А де ти була?
Панські буряки полола за розстрій, а це йду додому.
Немає в Семигорах ні однієї такої гарної дівчини, як ти. Скажи мені, дівчино, з якого ти села? Ти з Бієвець чи з Дешок?
Збієвець. А тобі нащо?
А що вже, спитатись не можна. Скажи мені, дівчино, а як тебе звуть?
Мелашка, оце який ти цікавий.
А твого батька як прозивають?
Охрім Балась.
Хм.
Може, ще хочеш знати, як матір мою звуть, та скільки в мене братиків і сестричок? А ти сам Київський?
Ні, я Семигор. Мене звуть Лаврін Кайдашенко. Мелашко, покажи мені хату твого батька.
Наша хата ондечки, ондечки біліє, в яру третього від кінця.
Оце ось край вишневого садочка.
Так, це і є наша запарня.
Мелашко, як побачу тебе тут над водою, то наче з криниці погожої води напився. Твоя краса, твої чорні брови, твої очі, неначе моє здоров'я. Може, вийдеш завтра надвечір сюди до млина під вербу, чуєш? Бо я прийду. Прийду, батька питатись не буду. Прийду, хоч би батько мене прив'язав. Вийдеш, Мелашко, вийдеш.
Вийду, Лаврін, а зараз прощай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на
Лаврін повінчався з Мелашкою і теж привіз її в батькову хату. Тиждень лише прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. А на другий тиждень свекруха вже лаяла невістку та глузувала з неї.
Лавріне!
Витри піт з чола своїй жінці, а то воно й носа, бо в діжу капає. От понабирали невісток. Хіба що сидіти на припічку та кашу їсти. Лавріне, підстав своїй жінці під ноги стільчика, а то не дістає руками й до середини діжі. Вона ж оце з самого ранку копається, копається оце із тим тістом. Неначе маленька дитинка пічки копає. Геть! Геть діжі, бо ми сьогодні на обід залишимось без хліба.
Може, спізнилась трохи, невелике лихо.
Спізнилась! Ну, спізнилась! Ну чого би то не спізнитись? Чого би то не спізнитись? Іди, іди, порайся в печі, іди. Ні, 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 ні. Іди мішай лемішку. О, мішай лемішку, давай, мішай, мішай, мішай. О, Боже ж ти мій милий, оце із цим недбайлом. Руками вимішуй лемішку. Оце, певно, твоя мати мішала лемішку ложкою та й тебе навчила. Оце, певно, твоя мати. Одійди, одійди, бо ми сьогодні на обід залишимось без хліба.